Вітаю, шановні глядачі. Я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Як вони намагаються закрити якусь дорогу? Ну, ці люди, інформатори, це все я заперечую, убираю. Так, дорога. Рашисти хочуть з двох сторін. Тут оця карта говорить, як то закрити. Скажіть, оточення закрити, чи вдасть, чи є. Не получиться. Не получиться в них взяти оточення. Заперечую, убираю весь негатив, одвертаю. Які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Що буде у Покровську? На Покровському напрямку? Буде ще якийсь період трошки може бути, ну, тут обстріли чи пожежі, і можуть руйнація бути. От тоді наші військові матимуть якусь хорошу дуже зброю, чи це артилерія, щось дуже потужне, що допоможе знищити рашистів. От. Треба якийсь період, що буде важкий. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, будь ласка, одведіть, одверніть од Покровська росіян. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються. І прошу, знищіть всі склади із боєприпасами, снарядами, бомбами.
У рашистів. Більше немає чим обстрілювати, наступати на Покровськ. Отсікаю, одвертаю на віки вічні і прошу викрити всіх, хто здає інформацію росіянам на Покровському напрямку, викрити і засудити на довічні строки. Буде так і так і є. Так, таких багато там людей, не людей. Вищі сили, прошу, закликаю, знищіть всіх росіян, що наступають на Покровськ. Більше наступати не зможуть. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, хай їм в голову летить, їх нищить. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможе. Більше воювати не зможуть. Особливо ті, хто дають накази, хай їм в голову летить назад. Все, що наказують і на себе, хай на них спрямовують, як самі на себе. Ці обстріли. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ, одведіть, одверніть рашистів, всі плани російські зруйновані, більше не мають можливості обстріли чинити, наступ робити не зможуть. Тікають, лякаються, буде так і так. Так, зараз я хочу подивитися Херсонщину. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів, що наступають, що обстрілюють Херсон, місто Херсон. І загалом Херсонський напрямок, яка є перешкода знищити росіян, що окупували лівий берег Херсонщини.
Тут проблема. Вони збираються сильно руйнувати. Хочуть, щоб повністю зупинилася електрика, зв'язок. Тут треба допомога. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, відсікаю рашистів від Херсону. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають, обстрілюють. Заперечую весь негатив, убираю. Які плани у росіян щодо Херсону? Місто Херсон. Саме місто Херсон. А тут буде відсіч. Оці люди, всі, хто військові рашисти наступали чи наступатимуть, от зараз ще буде битва, вони будуть знищені повністю. Абсолютна перемога військових України виходить. І ще вони планують, як водить за нас, вони хочуть обманювати. Це якийсь момент, от коли одволікають від чогось, десь будуть готувати інший наступ. Вони чекають, що прийде ще якась допомога. Просто перетягують сили. Верніше хочуть змусити нашим військовим, змусити, щоб перетягнули сили, а наступ буде в них концентровано десь в інше місце. Це хитрість якась. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани російські. Більше не можуть рашисти атакувати Херсон. Тікають, лякаються, обстріли чинити не зможуть. Всі, хто обстрілюють Херсон, знищені. Ну і, звісно, тут присутні люди ще, які інформатори. Угу. Прошу суда над усіма, хто здає інформацію росіянам. На довічні строки засуджується, викривається, виявляється, де б не ховались. Буде так і так є.
Вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх військових України на Херсонському напрямку, на інших напрямках, цивільних людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, в голову хай летить, його нищить. Перекриваю. Всім рашистам, що виконують ці накази, хай прилетить оце все назад, їх нижче. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Отвертаю. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!